Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях новинка дві тисячі двадцять п'ятого року кемпінговий ліхтар Fenix C L двадцять R версії два нуль. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix U A. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з десятипроцентною знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати сто процентів новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix точка U A в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Надходить ліхтар, як завжди, у презентабельній коробці, отакій, на якій вказано, що максимум триста люмен, триста двадцять годин максимум роботи. Акумулятор в комплекті на тисячу дев'ятсот міліампер годин, має R G B світло, роз'єм U S B Type-C та інша інформація. Е, також вказано, що світить ліхтар на дванадцять метрів, захист від падіння півтора метра і захист від води ай пі шістдесят п'ять, тобто воду занурювати не можна, але струмені води з різних напрямків йому не страшні. Також в комплекті надходить гумове кільце ущільнювальне, стандартний кабель від компанії Fenix U S B A, U S B Type-C. І, звичайно ж, друзі, та сама шикарна інструкція від компанії Fenix, де, окрім керування ліхтарем, вказані ті самі графіки. Ті самі шикарнючі графіки. Подивіться, друзі, яка стабілізація. На найвищому режимі є невеликий температурний степдаун, інші степдауни програмні, щоб продовжити роботу режимів ліхтаря. Але загалом степдауни невеликі, це буде практично непомітно на око, зате значно продовжить роботу ліхтаря. Знімаю капелюха. Молодці, Fenix. По режимах високий триста люмен, п'ять годин п'ятдесят шість хвилин. Як ви зрозуміли, там є невеличкий температурний степдаун. Середній режим сто тридцять люмен, п'ятнадцять годин. Низький режим тридцять люмен, тридцять дві години. Місячне світло один люмен, триста двадцять годин. Режим м'якого освітлення: червоний постійний півтора люмена сорок годин, червоний спалах півтора люмена вісімдесят годин. R G B підсвічування дванадцять люмен десять годин, R G B потік десять люмен десять годин. Безступінчате R G B підсвічування двадцять п'ять люмен шість годин сорок одна хвилина. І також є режими на кільці перемикача. двадцять п'ять люмен – це R G B підсвічування І червоний, постійно ввімкнений червоний спалах і R G B підсвічування, R G B потік, все по одному люмену. Вага ліхтаря з акумулятором сто двадцять один і шість грама, що, погодьтесь, дуже-дуже небагато. Тож давайте подивимось на цей ліхтар поближче, як він виглядає. Погодьтесь, ліхтар дуже схожий на слимака. Дуже шикарно і стильно виглядає. Із, з однієї сторони по центру знаходиться порт U S B Type-C, через який заряджається даний ліхтар. Ось так доволі незвично проходить зарядка. Струм заряду нуль цілих дев'ять десятих ампера при п'яти вольтах. І з іншої сторони знаходиться кнопка, яка має кілька режимів, в тому числі і підсвітка самої кнопки, звичайно. У верхній частині, як бачите, знаходиться розсіючий фільтр, який придає йому форму слимака. На п'яті даного ліхтаря знаходяться магніти, тобто можна примагнітити ось так ліхтар, і він буде дуже надійно триматись на якійсь металічній поверхні. Хоч вертикально, хоч як, як завгодно. Магніти доволі потужні, тут два магніти, як бачите. Також є кільце для підвішування. Ось так підвішуєте ліхтар, також можете користуватися. І, звичайно ж, дане кільце служить не тільки для підвішування, а для того, щоб відкрити батарейний відсік. Тобто повертаємо вправо і витягуємо батарейний відсік. Ось так це виглядає. Саме ось тут знаходиться гумове ущільнювальне кільце. У комплекті, ви бачили, є запасне. І знаходиться стандартний акумулятор на тисячу дев'ятсот міліампер годин від компанії Fenix. Це акумулятор, який замінює три мізинчикові батарейки. Тобто сюди замість цього акумулятора можна просто вставити три батарейки формату три ей, тобто мізинчикові батарейки. Шикарне універсальне рішення. Тож вставляємо, і ліхтар може працювати. Так, також і закриваємо його, так як відкривали. Тобто ось так. Притискаємо і повертаємо. Все. І підвішувальне кільце фіксується тут на п'яті, тобто воно не падає. З допомогою магніта воно тримається. Мега шикарна конструкція для такого ліхтаря. Дуже компактний, подивіться, він поміщається в кулак практично. Щодо керування даним ліхтарем. Керується він однією кнопкою. При затисканні кнопки на пів секунди ми вмикаємо один із основних режимів даного ліхтаря. Є пам'ять, тобто який режим ви використовували до цього, такий і ввімкнеться. Короткими натисканнями ми перебираємо режими. До речі, хочу попередити, що перебирати режими потрібно повільно, тобто не швидко натискати, а отак, із розстановкою. Тому що якщо ви будете натискати ось так, подивіться, то у вас просто вимкнеться кнопка. І затисканням кнопки ми також вимикаємо ліхтар. Додаткові режими. При подвійному натисканні на кнопку ми вмикаємо допоміжні режими. Це постійне червоне світло, потім наступне це Червоне миготливе світло. Наступний режим — це R G B підсвічування. Кольори переміщуються зліва направо. На жаль, на камеру цього не передати. Спробую підсвітити ліхтарем. Можливо, таким чином мені вдасться показати це. Ось так переміщується, бачите? Але все одно не так, як вживу. Вживу виглядає значно краще. На камеру чомусь не передається. Наступний режим — це R G B потік. Виглядає так, наче кольори скачуються. Отак. Ось так виглядає. На камеру, на жаль, передати неможливо. І наступний режим — це переливи кольорів із різними відтінками. До речі, дуже шикарно виглядає. Можна навіть під ялинку десь поставити, буде дуже красиво. Або влаштувати якусь дискотеку. Тут, звичайно, таких швидких миготливих режимів немає, але загалом виглядає дуже шикарно. І наступний режим — це ми повертаємося на червоне світло. Просто постійне червоне світло. У пам'яті допоміжних режимів немає. Ви думали, друзі, це все, але ні, це ще не все. Є ще підсвічування самої кнопки. Як воно працює? При ввімкненому плафоні на допоміжних режимах ми подвійно натискаємо на кнопку. І з'являється підсвічування кнопки. В даному разі це червоне світло. Потім натискаємо ще раз, це червоне миготливе світло. Потім це R G B по кругу. Наступне натискання це також R G B, але такий перелив. Наступне натискання це знову червоне. При ввімкненому основному світлі, тобто ось ми вмикаємо основне біле світло, і подвійне натискання. В такому разі загорається фіолетове світло і воно не міняється. І при наступному натисканні ви просто будете міняти основні режими. І вимикання ліхтаря — це завжди утримання на пів секунди. Також допоміжний режим у кнопці можна викликати іншим способом. Тобто ви коротко натискаєте на кнопку, йде індикація. В даному разі горить постійний зелений, чотирьохступенева індикація. Зелений, зелений мигаючий, червоний і червоний мигаючий. Але якщо ви натиснете один раз, а потім другий раз, то ви знову вімкнете підсвічування кнопки. В даному разі це R G B підсвічування, потім інше R G B підсвічування буде і червоне світло. Тобто ввімкнути можна його значно простіше і таким способом. Тобто при бажанні, щоб знайти ліхтар у темряві, але якщо він не світить, не світиться основне світло, ви можете просто зробити ось так, а потім ще раз коротко натиснути і все. Ви зможете знайти свій ліхтар по підсвітці самої кнопки. Максимально просте і інтуїтивне керування даним ліхтарем. Ну а тепер давайте проведемо пару тестів у темряві. А ось так ліхтар можна без проблем примагнітити до металу і таким чином користуватися ним як плафоном. Ну і можна додати, можна зменшити світло. Ось так працює червоне світло.
Ну і, звісно, можна вімкнути інше, наприклад, миготливе, маяк червоний, отаке кольорове. Дуже важко передати, як воно виглядає насправді. А ось так ліхтар виглядає на вулиці. Ну, зрозуміло, що самий найменш потужний режим багато чого не освітить. Ну, якщо додати, то вже можна освітити таку площу приблизно метра чотири. Якщо іще додати, вже до десяти можна освітити. Ну і ще саме яскраве, це вже світить десь до двадцяти метрів. До речі, з ним можна ходити ось так. Коли ви повертаєте його магнітною стороною до себе, то воно вам не сліпить очі. І ви можете таким чином навіть пересуватися. Якщо вімкнути, наприклад, третій режим, то цього буде достатньо для того, щоб навіть пересуватися. В крайньому разі, якщо у вас немає ручного ліхтаря.
Тож, друзі, який висновок? Дуже цікавий кемпінговий ліхтар, надкомпактний, із універсальним живленням, має всі необхідні режими для використання у кемпінгу і має достатній час роботи. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі! А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку оцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на оцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.